Всім привіт, друзі! Сьогодні запишу таке відео, яке вам, напевно, буде не досить приємним. А ми поговоримо, що відбудеться з українцями після 4 березня 2025 року. Всі вже, напевно, чули, Європа оголосить рішення, що буде далі. А далі буде, по моєму баченню, просто не буде виплат, не буде ніяких допомог, не буде ніяких взагалі житла безкоштовного і так далі. Тому що я неодноразово казав у відео своїх, що Європа дуже багато, ну, дуже багато просто фінансово витрачає на багатьох українців, які там біженці в тих країнах. І Європа дуже сильно потерпає економічно. Це нікому не секрет, тому що Європа дуже багато виплачує українцям виплати, житло безкоштовне. Кожна країна по-різному, але плюс-мінус все однаково. Я от казав це раніше і хочу сказати наступне. От я завжди казав, що Канада не така, як Європа. Канада дала вудочку, а лови рибку сам. Канада пішла зовсім іншим шляхом. Вона просто дала візу, work permit. 3 роки ви офіційно знаходитесь в Канаді, працюєте і робите все для того, щоб залишитися в цій країні. Європа надала біженство тимчасове. Я впевнений, що вона його скасує після цього терміну, бо зараз вже видно, що деякі країни Європи дають кошти, щоб українці тільки повернулися в Україну, не в інші країни Європи. І потрібно розуміти, що наближається той час, коли Європа реально вже не буде допомагати, тому що вона емоційно і фінансово вигорає. Я вже тисячу раз сказав в своїх відео про Канаду, що Канада мені симпатизує більше, тому що вона більш стабільна. Європа, вона просто вже не має таких величезних оборотів колись. І Євросоюз, на дану мою таку думку, на даний момент, я її не поміняю, тому що я вже давно це казав, Євросоюз — це просто шар, який колись лопне, так само як той грьобаний Совєтський Союз. Він колись лопне, і кожна країна буде жити по-своєму. Також Англія, вона ж вийшла не просто так з Євросоюзу. Я думаю, що вони вже знали, що Європа, Євросоюз розпадається потрошки, і що там нічого хорошого немає.
Я скажу так, Європа мені взагалі подобається, але там дуже багато зараз є проблем, дуже багато сильно економіка страждає, і вони мусять підтримувати Україну, але повірте, дуже величезні втрати несуть фінансово країни, і вони собі цього не можуть дозволити, тому що громадяни скоро будуть тиснути на них, тому що все йде вгору і не зупиняється. Це ні для кого не секрет. Якщо ви будете виписувати, що я не правий в цьому на рахунок Європи, що Європа вистоїть, що українцям далі будуть допомагати безкоштовно все виплати. Подивимося практично за рік часу, що буде. Я вважаю, що вже є перший дзвіночок, коли країни Європи видають кошти, щоб ви поверталися додому. Так що ніхто не буде бездонно кормити, утримувати в себе в країні, коли піднімаються ціни на все. Я впевнений, що це закінчиться і закінчиться плачевно для українців, тому що при великому бажанні, чи ви захочете залишитися, чи не захочете, всі, хто змушені будуть поїхати, вони поїдуть в будь-якому випадку. Чи ви поїдете зараз з виплатами цими, що ці країни пропонують, можете почитати в інтернеті, які це Швейцарія та сама, Чехія зараз буде впроваджувати. Чи ви поїдете після 4 березня 2025 року, все рівно ви поїдете з цієї країни. Вас ніхто не буде питати, чи ви хочете, чи не ви хочете. І мені от буде за рік часу дуже сильно цікаво, коли приїжджали в Канаду, дуже багато бруду на неї лили. Подивимося, як от іменно ті люди, які постійно лиють бруд на країну, постійно на якусь. Побачимо, що ви будете говорити про Європу. Ви зараз про неї говорите дуже гарно, тому що вам дають все на шару. Я не про всіх це говорю, я про тих чорноротих говорю. Отже, друзі, я бажаю всім тільки добра. Хто ще хоче в Канаду, ви маєте до 31 березня час потрапити в цю країну повністю з усіма плюшками, з допомогою одноразовою, з work permit. Після 31 березня це все закривається і ви приїдете в цю країну просто як турист. Я вам бажаю подумати ще останній місяць, що вам краще робити, як вам краще поступити. Я вважаю, що кожна людина має приміряти на собі цю країну. Якщо вона вам не підійде, ви можете просто взяти і поїхати з цієї країни.
Але попробувати варто. Так що, друзі, всім бажаю тільки добра, бережіть себе, свою родину, слава Україні. Зустрінемося в наступному відео, а з кимось і зустрінемося в Вінніпезі. Я все ж таки надіюся, що українці будуть єдині і ми будемо підтримувати наших хлопців ЗСУ з любої точки України, хтось фінансово, хто чим може. Так що бережіть себе, друзі.